Віталій Віталій Шахів грає проти йорданця Ілля Тамімі. Ілля Тамімі. Просте ім'я в чувака. Поїхали С чотири. Грюнфельд. <laughs> Дивно. Але що зробиш? Ідея була просто аш п'ять зразу провести тут. Не витрачаємо темпи поки що. На даний момент. три нулі хочу піти. Поміняти слонів. Було б непогано. Можливо, ферзь де два, ферзь а шість. Як буде захищатись суперник? Не знаю. А, отаким макаромчиком. Так, б'ю аш вісім, жэ сім, мат. Ну, така дебютна катастрофа в Грюнфельді. Буває. Next game, окей. Грав я раніше Грюнфельд. Звичайний там варіант. Чорні віддають центр, а потім його підривають. Ось мене там лупили. Іноді я вигравав, але зачасту, зачастую позиція була така собі у мене. Вирішив трошечки змінити, пограти через аш чотири, аш п'ять. Різко пограти вирішив. Не знаю.
<laughs> Суперник розізлився. Зараз буде шпилити. Типова ідея аш п'ять, хочемо коня. Типова ідея, напали на мат. Ні, то я просто знищу слона чорнопола. Так, або... Що або? Що або? Б'єм, да і все. Пішачку. Ну ти... Хнути. Не міняємось. Можливо, так. Можливо, не так. Не знаю. М-м- Десь напав, да, суперник на нас. Суперник на нас напав. Вперед. Підриваємо. Кінь поки що тримає, тому... Що я скажу? Тура аш три. З ідеєю кінь жі чотири. Тура аш три цікаво, тут ще десь еф п'ять проробити. Так, а йому що? Йому, мабуть, щось хочеться від, від колективу. А, стоп. Вже на еф сім буде проблемс. Може, у мене є час? А, еф шість може зіграти. Ні, еф шість. еф шість не знаю.
Може, ще з цієї сторони зайти, бе чотири ляпнути. Ну, і він коня кудись поведе, да? Ну, окей, зіграю поки що простенько, не знаю. Почекаю. Може, він якось прослабиться ще. Щоб тут десь коли шах буде, щоб я кудись відійшов просто. Ні, туди просто пішов суперник. Так, це він правильно, значить, зробив. Значить, можливо, треба було тура аш три все-таки грати мені. А, ну у нас є тепер еф п'ять хід. До речі. Міняюсь. Конем вдарить, да, зараз тут. На. Мені треба цього коня відволікти. Можливо, б'є конем. Б'є ферзем, да? Я, в принципі, туру б віддав би за коня цього, але з ферзя як підключити. Так.
Знищу. Погана позиція. Слон еф вісім хочу. Бо просто відійду. Ні, спасибо. Я не любитель таких швидких безкінечних партій. сімдесят чотири на сімдесят шість. Цікаво подивитися на ліс. Відпочити, а потім почати нову партію. І всім раджу так робити. Тоді буде якийсь сенс від цих партій, від шахів взагалі. Кінь це шість. Ну, треба було йому розміняти та, цього коня. Слон це шість потрібно захищати десь пункт де сім. Комп'ютер таке підказує нам. Кінь а п'ять. Десь ми хочемо на це чотири поміняти слона чорнопола. Ну, я думав, так я його поміняю. Йому треба було взяти. Ну, мені подобалась така позиція, якщо він зіграє.
жэ три, тут, тут слабкі білі поля. Тут є слон еф чотири хід. Цього вилки нема, тому що кінь... Ні, кінь де п'ять навіть. Кінь де п'ять, ух. Коні просто погнали. Кінь еф п'ять. Що роблять просто чумачечі коні? Так. В партії було не так. Чому комп'ютер показує мені цей варіант, який, якого не було? Ні, було. жэ три було, да. Окей. Здвоєні пішаки, нема чорнопольного слона, слабкі чорні діагоналі у суперника. Відразу ще послабляємо, десь ферзь. Тура аш три не було такого ходу. Нормально, але не сильніше це. А, король джі два. Ну, я розраховував на... А, такого нема. Щось типу. Робить якийсь такий хід, я типу кінь джі п'ять зіграю. Але це погано, тому що у нас висить на еф сім, значить так не можна грати. Ну окей, слон е сім, так слон е сім, нормальний хід. Це поганий. Тура еф вісім. І лі... володіння лінією H для білих нічого такого особливого, так? Хм. Я так боявся віддавати цю лінію, хоча в цій позиції якби не треба було боятися. Слон еф шість. Звісно, треба було покращити слона, тут заб... перекрити лінію F, щоб тут ніякі мотиви там жертвами коней, підключенням ферзя не було у білих. Контргри не було б. Профілактично треба було б тут зіграти. Я не знайшов цього. Так, і тут суперник перехопив ініціативу, але кінь де п'ять він не зіграв. Вау. Ось тактика. Якщо я візьму пішаком, то... то є F просто. Слон, може сказати, наш не працює, впирається у пішака. Окей, якщо я... А, ну брати, ясно, кінь підключиться. Ферзь де шість, то що буде? Просто пішак іде. У-у-у. Цікаво, цікаво. Красивий варіант. Суперник не знайшов. Тут якась рівна позиція і не знайшов. Віддав тут ще фігуру. Ферзь еф шість. Ферзь еф шість був хід.
Треба було їсти пішака, треба було консолідувати позицію, зайвий матеріал. Ні, не зайвий матеріал. У нього зайвий матеріал. У нас пішакова структура, можливо, краще. І взагалі кінь тут втрапив в біду. Значить, ми мали напасти на коня просто. Я з'їв пішака. Знову якась нічия, але в суперника закінчився час.